Який воїн іде, йо, фатаненьки, блядь, на еліт таксі їздить, хто впізнав. Коротше, дивись, друже, е, тако, щоб ми просто не ганяли піздунця, скільки машин ти пригнав? Якщо ні скільки, а просто прицінявся е, десь на фірмах, то я тобі скажу, як фірми е, считають. Так, щоб ти їм дав гроші, блядь. Бажано хоча б за послуги, і вони почали тобі, блядь, шукати. А так як ти вже дав, блядь, е, гроші за послуги, які не повертаються, ти вже мусиш купляти. І вже мусиш платити, воно дивіться, бля, який воїн іде. Йо, фатаненьки, блядь, на еліт таксі їздить, хто впізнав. Коротше, а так як ти вже дав гроші, вже мусиш купляти. А вже як чуть- чуть-чуть стар, як чуть-чуть дорожче вийшло, бо там, там, там набігло, ой, ми не ожидали, ой, ще якась хуйня, простой залупа, страховка, ну не считається, а куди ти вже дінешся, як ти дав гроші? Я тобі не казав про море дві тисячі п'ятсот. Людина тобі примерно накидала, я навіть не перечитував, що людина накидувала. Ну, типа, якщо ти думаєш, що ти там машину купляєш за тринадцять, а вона сюди за двадцять, ти дуже, блядь, настільки глибоко ошибаєшся, що з тобою навіть нема про що говорити. Але повертаюсь до питання, скажи, будь ласка, скільки машинок ти пригнав?